До реформації в християнстві вже існувало дві конфесії – західне і східне християнство, католицизм і православ'я. Тепер з'явилась третя – протестантизм. Англікани в Британії, кальвіністи в Швейцарії, лютерани в Німеччині, гугеноти у Франції – всі вони були різні. Але спільного в них було те, що всі вони відмовлялися визнавати верховенство Папи Римського. Всі вони, крім англікан, не вважали, що віруючим потрібен посередник для спілкування з Богом. Тому у них зазвичай не було духовенства. Протестантськими громадами управляли виборні старійшини. Також у протестантів не було й спільного глави церкви. В деяких країнах церквою керували обрані посади, в деяких сам король, а в деяких таких посад взагалі не існувало. Протестанти виступали за так звану дешеву церкву. Навіщо купувати дороге начиння для храму, адже гроші можна пустити в обіг? Протестанти визнавали лише кілька християнських свят. Якщо кожен тиждень є свято, то коли працювати? Протестантські церкви також не бачили сенсу у створенні монастирів, адже Богові більш угодна праця, ніж молитви. Тому протестантизм ставав релігією нового класу – буржуазії. Багато феодалів також іноді підтримували реформацію. Але саме буржуазії протестантизм приносив найбільшу користь. Не випадково, що саме ті країни, де буржуазні відносини розвивалися швидше – Англія, Північна Німеччина, Швейцарія, Нідерланди – стали оплотами реформації. Поширення реформації налякало папство. Країна за країною уходили з його рук. А це означало зменшення впливу і доходів. Папство надавало заступництво Священній Римській імперії, тому послаблення папства позначалося й на інтересах германського імператора. Оскільки імператором в ті роки був Карл П'ятий, король Іспанії, реформація загрожувала інтересам величезної держави Габсбургів, до складу якої входили Іспанія, Австрія, Нідерланди та великі володіння в Німеччині та Італії. З іншого боку, багато простих людей вже розчаровувалися в ідеях реформації. Звичайно, міркували вони, в церкві багато проблем, але якщо будинок занепав, його слід ремонтувати, а не підпалювати. Протестанти часто вводили церкву, яка була дешевою, але нудною, ні урочистих обрядів, ні пишного начиння, ні частих свят. А до незадоволених в протестантських громадах ставились так само суворо, як і в католицьких єпископствах. Так, до середини шістнадцятого століття склався союз різних соціальних сил, спрямованих проти реформації. Ця боротьба з протестантами отримала назву контрреформації або католицької реставрації.
Ще папа Інокентій восьмий в кінці п'ятнадцятого століття підсилив інквізицію для боротьби з чаклунами та єресями. В тисяча п'ятсот сорок другому році папа Римський Павло третій підпорядкував інквізицію особисто собі і значно розширив її права. Ця організація стала головним інструментом у викоріненні єресей в католицьких країнах. Жертвами інквізиції стало багато видатних мислителів. По всій Європі запалали багаття автодафе. Так інквізитори звинуватили і спалили Джордано Бруно, що висловлював думки про нескінченність Всесвіту і можливості життя на інших планетах. Під пожиттєвим домашнім арештом опинився видатний вчений Галілей. Однак були землі, де інквізитори вже не могли діяти відкрито. Тому в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році був створений орден єзуїтів, чия назва походить від латинського прочитання імені Ісуса Христа. Засновником і першим керівником ордена став колишній іспанський військовий Ігнатій Лойола. Своєї найвищої могутності орден єзуїтів досяг за генерала Вінченцо Карафи в середині сімнадцятого століття. Цей чернечий орден був спеціально призначений для боротьби з ворогами папства і захисту католицизму. Визнаючи тільки верховенство папи, єзуїти вважали, що при цьому не обов'язково підкорятися монархам і світським законам, якщо це робиться на благо католицтва. В особливих випадках єзуїти навіть допускали вбивство государя, річ нечувану в середні віки. Дії єзуїтів ґрунтувалися на принципі, що мета виправдовує засоби, а їх метою був захист католицтва від протестантів. І за це вони були готові навіть на злочини, порушення клятви, крадіжки і навіть вбивства. Єзуїти були суворо централізованою організацією. У всьому світі вони виконували накази свого глави, генерала ордена. Всі континенти поділялися на провінції ордена, очолювані провінціалами. В одній такій провінції іноді могла поміститися ціла країна або навіть декілька країн. На Тридентському церковному соборі, що відбувався з тисяча п'ятсот сорок п'ятого по тисяча п'ятсот шістдесят третій роки, папство зуміло налаштувати всю католицьку церкву на боротьбу з реформацією. Час переговорів і роздумів минув, настав час наступу на нових єретиків. Собор заборонив тлумачити священне писання всупереч католицьким догматам, встановив церковну цензуру і склав індекс заборонених книг. Там же було прийнято тридентський символ віри. Все духовенство було зобов'язане прийняти його, а будь-яке відхилення від тридентського сповідання вважалось єрессю.
Для боротьби з протестантами також потрібні були добре навчені, не просто освічені, а майстерні в проведенні богословських дебатів проповідники. Спеціально для навчання таких проповідників було відкрито декілька семінарій. Незабаром у католицької церкви з'явилося достатньо досвідчених ораторів для диспутів з протестантами. Найвідомішим з них був Йоганн Екк. Крім імператора Карла П'ятого, контрреформацію активно підтримували правителі Баварії, Польщі та ряду інших країн. В цих державах протестантів штрафували, виганяли, а іноді й страчували. Філіп Другий, який став королем Іспанії після Карла П'ятого, навіть здійснював військові походи на підтримку католиків в Англії. В деяких країнах, як то Франція та Нідерланди, контрреформація привела до справжніх релігійних війн.